Продовжуємо, і ми вже вам розповідали на початку ефіру про скандал навколо ханукії в центрі столиці і все, що неслося і в Фейсбуці.
І от тут, як, до речі, коментар бачу, Плаксів пише: «Доброго ранку з Черкащини. Справа не в тому, що поставили Хануку, а в тому, що жодного символу українського Різдва не встановили в центрі Києва». Я так розумію, що можна звернутися, наприклад, особисто ви можете зробити звернення, поставити в центрі Черкащини, або хтось з киян може це зробити.
До міської влади, наприклад.
Просто іудейська громада це зробила, ми ні. Ну так це питання до ефективності влади нашої скоріше. А от в цьому проблема.
Так, ну наша Христя Биковець продовжила розбиратися взагалі в цій темі. І зараз ви бачите, де вона в центрі столиці. Власне, Христя опитала велику кількість киян. Тому, Христино, тобі слово стосовно цієї теми. Розповідай, будь ласка.
Вітаю, колеги. Так, власне, я зараз перебуваю біля самої ханукальної менори, яка опинилася в центрі скандалу. Як ви можете побачити, розташована вона в самому центрі столиці. Це Майдан Незалежності. Поруч у нас головний поштомат України, з іншої сторони будинок профспілок. І от, власне, прямісінько навпроти монумент Незалежності. Давайте зараз ми вам ближче покажемо ж саму менору. Це ось такий величезний підсвічник, який складається з 9 свічок. І от, власне, згідно з Біблією, ось цей дев'ятисвічник, він супроводжував євреїв під час їхньої мандрівки пустелею. Ханукальну менору вважають традиційним символом єврейської культури і єврейської релігії. 9 свічок на ній запалюють поступово. І ви зараз можете побачити, що горить, власне, вже 5 свічок знизу і одна от якраз трошки вище. Обряд запалення ось цих всіх свічок, цей обряд символізує перемогу світла над темрявою, тому Хануку також називають святом свічок. І от, як я вам вже казала, ось цих 8 свічок, які розташовані трошки нижче, їх запалюють поступово. Зараз горить вже 5, і ось ці 8 свічок, вони символізують кількість днів, протягом яких горіла запалена менора в храмі. А дев'ята на верхівці – це шамаш, тобто допоміжна свічка, від якої запалюють, власне, решту свічок. Тут в столиці, на ось цій велетенській менорі, ось ці свічки, вони зображені на спеціальних екранах. І ось кожна свічка, вона вмикається автоматично. Саме тому поруч з цією велетенською менорою ви можете побачити набагато меншу менору вже з реальними свічками, які потрібно запалювати фізично. Адже, як мені пояснили, в Федерації єврейських громад саме згідно з заповідями потрібно свічки запалювати фізично. Це я вам трошки розповіла історію для тих, хто, можливо, не знав, що таке ханукальна менора. Давайте повернемося врешті до нашого скандалу, так, справді, я вчора поспілкувалася з великою кількістю киян і, по-перше, запитала у них про те, чи чули вони про всі перипетії навколо ханукальної менори. І, по-друге, як вони ставляться до ось такого ефектного прояву юдейського свята в самому центрі Києва. Тому давайте, будь ласка, послухаємо.
Та на здоров'я пусть ставят. Да, а чому б ні? У нас же є євреї, то чому вони не можуть святкувати з нами?
Нехай буде їхнє свято.
Чули взагалі про цей скандал?
Чула, знаю, ну я кажу, я позитивно ставлюсь, головне, щоб не було конфліктів.
Я ставлюся нормально, в мене хлопець єврей трохи. Чому ні? Якось допомагати, якось підтримувати традиції інших країн теж непогано. Головне, щоб було не російське, можна інші любі країни, аби не російське.
Я вважаю, що зараз також, як і наш народ єврейський, точно такі самі трудності. Чесно кажучи, Катя Чілі мені взагалі не авторитет.
Ну так, 50 на 50.
Ага.
Тобто, ну, якщо вже, а чому єврейські? Тому, ну, якщо там кажуть, що в Києві багато євреїв, у нас інші національності тоді багато, <laughs> тоді всі символи давайте ставити.
Я спілкувалася насправді з набагато більшою кількістю киян і можу сказати, що ось ця думка останньої дівчини, що вона ставиться до ханукальної менори 50 на 50, вона, власне, є такою, якщо можна так назвати, найнегативнішою. Адже 99% справді людей, з якими я говорила, вони абсолютно ставляться позитивно і до хануки, і до ханукальної менори, яка зараз ось тут розташована в центрі Києва. Знову ж таки, якщо повернемося до питання, чому саме єврейський символ, якось зазначила дівчина, то тут відповідь буде дуже проста. Цим займається єврейська громада. Зокрема, ось цю ханукальну менору встановила Федерація єврейських громад за власні кошти ще у 2021 році. І зазначу, що ось саме ця ханукальна менора є найбільшою в Європі. І з того року вони постійно просто продовжують ось цю традицію. Влада ж міста, вона фактично просто дала дозвіл на те, щоб ось ця ханукальна менора була розташована і стояла саме ось тут, на Майдані Незалежності. До речі, ханукія або ж ханукальна менора, ханукальні менори, їх встановлюють абсолютно по всій території України. І от за даними Федерації єврейських громад в Україні станом на зараз налічується 70 ось таких менор. І, до речі, один з останніх велетенських світильників встановили у Львові. Його поставили на місці руїн синагоги, і це, власне, вперше за останніх 70, 80, точніше, років. Колеги.
Спасибі, дякую тобі дуже.
Дякуємо, Христя.
Бачите, якщо вийти з Фейсбука на вулицю, там, де не високочолі сидять дегустатори, о, чую, дегустатори сказав, господі, обмовився за Фрейдом, бачиш, а ці дописувачі, то люди, звичайні, дуже абсолютно вітально до цього ставляться, тому що всі живуть пліч-опліч. В Україні дуже багато різних людей і різних історій.